Шановні студенти політехнічного технікуму та Конотопського інституту, від імені педагогічного колективу і від себе особисто щиро вітаю вас зі святом Дня студента. Гарні спогади стосовно цієї пори власного життя, гарні надії. Сьогодні ваше студентське життя – це ваш старт в житті подальшому. Тож знаходьте час і навчатись, і відпочивати, кохати і сподіватись. На все добре, дорогі студенти!
Шановні студенти, вітаю вас з міжнародним студентським святом – Днем студента. Бажаю, щоб роки, проведені в стінах політехнічного технікуму, були найкращими роками у вашому житті.
Зі святом, дорогі, любі наші студенти! Бажаємо вам в цьому житті бачити тільки радість, не боятися е, преград, стрімко йти до своєї мети. Щоб в вашому житті було все так, як ви бажаєте, але в рамках розумного. І давайте зробимо, ні, неправильно, заключимо з вами парі, що ми вас навчаємо, а ви навчаєтесь. І щоб не було, якби це якось іначе. Добре? Зі святом!
Шановне студентство, від щирого серця вітаю вас з вашим професійним святом, Днем студента. Будьте завжди активними, креативними, міцного вам здоров'я і всього самого найкращого у молодому житті.
Господа студенты, поздравляю вас с вашим днем, этим светлым праздником, который вы все ждете и любите. Желаю вам легких зачетов, добрых преподавателей, улыбок, веселых танцев, чтобы жизнь не проходила мимо вас. Будьте всегда счастливы и скорейшего и счастливого получения вам диплома.
Шановні студенти, я хочу побажати, поздоровити вас сьогодні зі святом, побажати вам в вашому житті досягнень у навчанню, здоров'я міцного і щоб у вас завжди друзі були. І ви завжди могли покластися на людину, яка, на надійну людину, яка повинна бути разом з вами, як в навчальному закладі, так і вдома. І хотілося б побажати вам ще раз міцного здоров'я, успіхів в навчанні і надійних друзів. Дякую.
Удачі, радості, натхнення і всього самого найкращого.
Доброго дня, шановні студенти! Ми вас вітаємо з Днем студента, з цим величним святом, який відбувається по всій Україні. І нехай цей день для вас буде особливо веселим, натхненним. Будьте гідними студентами, а також будьте щасливими, щоб все у вас, звичайно, відбувалося яскраво. І для того, щоб цей день провести зі сміхом, щоб вам це було все цікаво і особливо, щоб Ввечері ви провели все незабутньо. Що зі святом, шановні студенти.
Хочу привітати наших студентів зі святом, Днем студента, і побажати, щоб атмосфера закладу для вас залишалася по-сімейному затишною і гостинною, щоб наші студенти були самими читаючими студентами.
Дорогі наші діти, вітаємо вас з вашим праздником, Днем студента. Бажаємо вам щастя, здоров'я, успіхів, смачних обідів в нашому буфеті смачного. Всього самого найкращого.
Шановні студенти, вітаю вас з вашим почесним святом, з Днем студента. Бажаю вам наснаги, бажаю вам міцного здоров'я, бажаю, щоб ви всі були щасливі, задоволені тією справою, яку ви виконуєте. І не забувайте про те, що ви є майбутнім нашої держави.
Здоров'я вам, натхнення, кохання, будьте завжди такими, як ви є.
Дисципліна, уважність і акуратність. Більше студенту не треба нічого.
Шановні студенти, поздравляємо вас зі святом Днем студента. Кохайте, кохайтесь і будьте коханими.
Желаю всем студентам после Дня студента, чтобы не могли отбиться от отличных оценок. Желаю, чтобы во всех их мечты свершились.
Желаю студентам, чтобы как при окончании учебного заведения всегда вы оставались молоды в душе и всегда бы были, чтобы вы вечными студентами.
Поздравляю всех с Днем студента. Желаю всем успехов в учебе, счастья, любви в молодом вашем возрасте, радости побольше, побольше положительных эмоций. Ну, и мои пожелания, чтобы вы меньше болели, меньше обращались к врачам, в медпункт, и все были здоровы.
Дорогі наші студенти, щиро вітаю вас з днем, з вашим днем, Днем студента. Бажаю вам успіхів у навчанні, високих здобутків у майбутньому, щоб ви були добрими, здоровими, красивими, щоб вам завжди посміхалася удача і бажаю вам завжди нести високо звання студента. Всього найкращого!